На Прикарпатті й надалі триває облаштування помешкань для переселенців зі сходу України. Наші кореспонденти побували в Бурштині, де в гуртожитку одного з навчальних закладів додатково створили умови для проживання ще 20 внутрішньо переміщеним особам.
В гуртожитку одного з навчальних закладів Бурштина вже тривалий час живуть переселенці з різних міст Східної України, де тривають активні бойові дії. Тепер тут знайшли прихисток близько півсотні людей. Щоб облаштувати ще додаткових 7 кімнат, звернулися до приватної фірми, яка виділила більше 100 тисяч гривень на меблі. Співфінансування 41 тисяча гривень з департаменту освіти обласної військової адміністрації, каже директор коледжу Андрій Козак.
Якщо говорити про виготовлення цих меблів, то мова йде за фірму, яка працює в Києві, та й по мережа ресторанів по нашій всій державі. Але разом з тим, коли відчули потребу те, що ці стіни, так, гуртожитку треба наповнити і зробити зручності для внутрішньо переміщених осіб, то вони відгукнулися. Умовою, звичайно, була співпраця з обласною державною адміністрацією та співфінансування даного проекту.
Виготовляли меблі на місцевому виробництві. Його керівник Володимир Кирильчук каже, що це вже п'яте замовлення від цієї приватної фірми. Меблями забезпечують і інші райони області, де живуть переселенці.
Мало того, що ми допоможемо переселенцям, так само допомога для місцевого виробника. Ми мали роботу з місяць часу і втримали хлопців, і дали зарплату, і податки заплатили.
До 1 вересня в області облаштують для переселенців ще 300 місць для проживання. Загалом в проєктах задля співфінансування та благодійної допомоги є 26 об'єктів в територіальних громадах Прикарпаття.
Ми збираємо таку інформацію з територіальних громад. Сьогодні вже подано проект понад 98 об'єктів, які потребують поточних чи капітальних ремонтів для подальшого розселення внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, що фінансування це є гострою проблемою і питанням. При кожній зустрічі з міжнародними донорами ми обумовлюємо дані об'єкти.
Люди, які живуть в гуртожитку місцевого коледжу, тепло відгукуються на допомогу. Правда, кажуть, що бракує їм тільки вайфаю.
Все розбили, і університет розбили, і нашу Салтовку розбили. Ну, я скажу так, що мені подобається і це містечко невеличке. Я про нього нічого раніше не знала, знала, що є Бурштинська ТЕС. І так от спіткала мене лихо, що мені сюди прийшлося, довелося сюди приїхати. Але ви знаєте, напевно, не просто так я сюди попала, а попала до добрих людей, до чуйних людей.
У нас все є, так, у нас все є. Де можна купатися є, і на ліжках можна спати. Мрія, щоб все закінчилося.
А що саме закінчилося?
Війна.
Найбільшою мрією цих людей є повернення до рідного і вже мирного міста.